З чого розпочинається місто Суми?
А це дивлячись, з якого боку до нього потрапити. Але якщо їхати від маєтку засновника міста, вулицею, названою на честь засновника міста, то першою школою на нашому шляху є перша школа. Отже, будьмо знайомі, вас вітає комунальна установа Сумська спеціалізована школа 1-3 ступенів номер 1 імені Валерія Стрельченка.
Що для вас означає слово «школа»?
За умов дистанційного навчання школа – це не просто приміщення, школа – це великий колектив для пізнання, розвитку, спілкування, дослідження та обміну досвідом і враженнями, але перш за все для навчання. Належні умови для здобуття повної загальної середньої освіти створює колектив у складі з 70 педагогів, а також практичний психолог, соціальний педагог і педагог-організатор. А щоб ви не розгубилися серед цієї когорти достойних, дозвольте відрекомендувати нашу керманичку, чи пак директора Ботвінко Юлію Володимирівну. А в цьому їй допомагають Торканевська Олена Олександрівна, Басала Тетяна Миколаївна, Куприк Світлана Олександрівна, Шевченко Світлана Миколаївна та Шокун Інна Миколаївна. А тепер заходьте, не соромтеся, нам є де розвернутися. Школа забезпечена 47 класними приміщеннями. Це класні кімнати, навчальні кабінети для історії, біології, хімії, фізики, географії, німецької мови, клас безпеки, захисту України, кабінети інформатики, математики, української мови та літератури, 7 англійської мови, спортивні зали, актова зала. Be sure that's all you need.
Ви готові?
А ми готові до викликів часу. З початком повномасштабного вторгнення у нашому закладі освіти було відкрито одне з перших найпростіших укриттів серед закладів освіти міста Суми. Створюються умови для безпечного перебування учасників освітнього процесу. Розроблено алгоритми дій під час сигналу «Повітряна тривога».
Ще не втомилися? Може, трішки перепочинемо?
Перша школа – зелена оаза багатоповерхового урбаністичного одноманіття. Заклад має затишний шкільний стадіон зі спортивним обладнанням, чудове місце для заняття фітнесом, велику озеленену територію, привабливу фотолокацію, паркову зону для приємних зустрічей з друзями та неспішних сімейних прогулянок.
А може, ви зголодніли?
Перша школа завжди оновлюється. У 2024-2025 навчальному році проведений капітальний ремонт їдальні, яка тепер оснащена сучасним обладнанням для реалізації найсучасніших меню, а до того ж має велику обідню залу. Наші кваліфіковані спеціалісти навчать вас правильно їсти. Їдальня закладу забезпечує якісним гарячим харчуванням учнів початкових класів та дітей пільгових категорій.
У нашій школі вчать жити.
У нашій школі вчаться жити. Школа надає рівний доступ до якісної освіти всіх учнів з урахуванням їхніх здібностей і нахилів. В закладі освіти надаються послуги щодо навчання дітей з особливими освітніми потребами. Дайте мені точку опори, і я переверну увесь світ. Так сказав Архімед, але світ перевертати не треба, але змінювати на краще варто. У час емоційних потрясінь ми маємо стабільну точку опори для ментального здоров'я. В школі є психологічна служба, практичний психолог та соціальний педагог. Практичним психологом, дефектологом та логопедом проводяться корекційно-розвиткові заняття та тренінги.
Ми не вганяємо в рамки, ми даруємо вибір.
Здобувачі освіти навчаються за такими освітніми програмами, як Нова українська школа та Інтелект України. 8-9 класи мають поглиблене вивчення предметів: алгебра, геометрія, англійська мова, 10-11 класи. Профільне навчання здійснюється за вибором батьків та учнів, природно-математичний та суспільно-гуманітарний напрям.
То хто ж наші вчителі?
Краще один раз побачити, аніж 100 разів почути. У закладі працюють одні з найкращих вчителів міста Суми та Сумської області. Наші педагоги – переможці конкурсів, учасники проєктів та експерти, члени журі міських, обласних та всеукраїнських конкурсів. Наші учні беруть активну участь та здобувають перемогу в інтерактивних конкурсах «Кенгуру», «Левеня», «Гринвіч», «Колосок» та олімпіадах і конкурсах на освітніх платформах «Наурок» і «Всеосвіта». За результатами національного мультитесту наш заклад освіти посідає 5-те місце серед шкіл міста Суми.
А ще варто підмітити, що наші учні є неодноразовими переможцями різних спортивних змагань та ігор. Як можна здобути практику науки життя?
У нас активно діє учнівське самоврядування. Учні мають громадські доручення, делеговані повноваження, активно займаються волонтерством. Дієве учнівське самоврядування – це запорука єдності поколінь учасників навчально-виховного процесу.
А загалом, наша школа це велика родина. Ми разом пізнаємо світ, живемо не тільки навчальною програмою, а також спільними інтересами. Ми приймаємо виклики і даємо гідну відповідь, підтримуємо один одного та радіємо нашим досягненням. Ми єдині у своїй різноманітності. Ми це перша школа.
Ну як, цікаво? Хочете перевірити? А може, стати одним із нас?
Чекаємо за адресою: місто Суми, вулиця Герасима Кондратьєва, 136.